Наруга над пам'яттю наших захисників. На Майдані Незалежності молодик намагався підпалити прапорці меморіалу пам'яті. Зрадника на самокаті затримали в Чернігові. Новорічна казка по-русскі або кого вбив Дід Мороз із Чувашії. Придністров'я отримало удар у спину від Росії. Фейкові повістки ухилянтам Польщі, квадробери УПЦ МП в Хмельницькому та все найсмачніше у сьогоднішньому випуску немарафону. Мене звати Дарина Біла. Підписуйтесь на канал Володимира Золкіна для обраних і натисніть на дзвіночок, аби не пропускати відео. Ми починаємо. Такого цинізму ви ще точно не бачили. Молодик облив прапорці розпалювачем на Майдані Незалежності і намагався підпалити меморіал загиблим. Свої дії він мотивував тим, що місце нібито не охороняється, а друге, щоб звернути увагу, на його думку, на пряму демократію через дію. І що б це не значило.
А ти, не маючи інструмента правління держави, нічого мені не зробиш. Я вже мовчу про суддів, депутатів, Беркут та ТЦК. А щоб ми не були рабами прийнятих кимось рішень, треба вибудовувати паралельно з чинною формою влади народну владу через Дія, де ми створюємо та схвалюємо закони, бюджети та судові рішення. Ну а пока что мы, как россияне, ничего не решаем и можем только упрекнуть в отсутствии державной и померзнуть на неэффективном митинге.
І щось чує моє серденько, що цьому тіктокеру світить щось посередині між наругою над державними символами, а також діями, спрямованими на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. А от нас зацікавило ще одне – його тікток. І тут уже все стає більш очевидним, бо якщо поглянути, це справжня скарбниця добірної ІПСО кампанії, а також зради, тотальної зради у всьому. Характерна особливість таких зрадолюбів – вишукувати дрібні деталі, повністю ігноруючи картину з метою представити будь-яку новину негативною. А ось що ми ще знайшли – дискредитацію реклами 3-ї окремої штурмової бригади,
Вот мы и подошли к разрыву с реальностью, ведь реалистичнее ей было связать руки, потому что она как россиянка ничего не решает, а нашему герою вставить ножи в спину от принятых законов, тендеров и судебных решений.
ТЦК,
Устраиваться на работу в ТЦК.
Я можу влаштуватися на роботу в ТЦК? Ходити, повістки роздавати. Спочатку треба влаштуватися в ЗСУ. А я всі в ТЦК воювали? Да. Ти Донбаси будеш роздавати.
Ну я вам покажу, как людей бусифицировать. У меня ухилянты вагонами попрут. А это еще кто? Аллах Акбар, лишь бы эта реальность не была раем.
президента України.
Україну не врятує ні Майдан, ні вибори нового президента.
Мы снова выберем.
Тобто все те, що так яро хоче дискредитувати Росія і проти чого злісно бореться. А ось ще один російський почерк – відео з Ханукією. Антисемітизм у чистому вигляді, як є.
Великий Зелебоба, без тебя нам будет плохо, а не буде Зелебоби, то не буде перемоги.
Ну і те, чому я не дивуюся – відео під російську музику.
Ось вам ролик під пісеньку зрадниці Анни Асті, яка грає у затяжну мовчанку, мовчить передусім про війну в своїй рідній Україні і тепер має російське громадянство. А ось вам і її цільова аудиторія. І знаєте, у чому питання? Скільки от такої добірної вати гуляє центром столиці? Це корисний ідіот, інфантильна та наївна людина, чи агент Росії і просто марнославна особа, яка навмисно спотворює інформацію? Чи можна назвати таких латентними колаборантами? Напишіть свою думку в коментарях. Наразі ж поліція встановлює особу, і найближчим часом, я думаю, ми зможемо побачити, як мінімум, вибачення цього зрадолюба. Але не Києвом єдиним. Під час хвилини мовчання о 9 ранку в Чернігові 41-річний чоловік почав кричати нецензурні слова, а ще палко підтримувати Росію, проїжджаючи повз стелу загиблим героям на самокаті. Правда, сумно, що самокат не вибухнув. Затримали цього лисого громадянина буквально на сусідній вулиці. Чи був він у стані сп'яніння, не повідомляється. Однак кримінальне провадження за частиною першої статті 436-2 відкрили. Нагадаю, це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Самокатчику загрожує до 3 років позбавлення волі. Якого покарання, на вашу думку, заслуговують такі дії? Напишіть у коментарях. А ось як святкувала Новий рік Росія! Ну та, за яку кричав наш чернігівський самокатчик. До росіян багато чого доходить, скажімо так, із запізненням. Тому 2 січня в чуваському місті Канаш все ще святкували Новий рік. Відсвяткували як треба, бо Дід Мороз застрелив власника магазину «Бірьозка». І це не клікбейт. Якщо копнути глибше, все вийшло доволі прозаїчно. Той самий Дід Мороз – колишній зек. А ось хто тримав магазин «Бірьозка», колись його і посадив. Загиблий працював в органах і, вийшовши на пенсію, відкрив исконно русский магазин і сподівався на щасливу старість. Крім цього, і про це з пафосом написали усі росЗМІ, загиблий активно допомагав учасникам СВО, організовуючи відправку вантажів на передову. Ключове слово – допомагав. А Дід Мороз на допиті заявив, що хотів замаскуватися, саме тому обрав такий тривіальний костюм. У результаті магазин «Бірьозка» закриють, так званого Діда Мороза також. Чудова новорічна історія. Ми ставимо лайк. І ви теж поставте. А от що відбувається з тими, хто так жадає русского мира.
Прощай, дорогой друг, я очень, очень буду по тебе скучать. Ты единственный, кто согревал меня по-настоящему все эти годы.
Жителі невизнаного Придністров'я вже встигли відчути справжню движуху.
Нам скучно.
Застой. Хочется движухи.
І тепер їх грітиме не газ, а любов до Путіна і Росії. Пропагандисти, які так грозилися заморозити Європу,
Мы лишь улыбнемся, сами разберутся. Ну а ночью перекроем и Европе газ.
перекрити газовий вентиль і посадити всіх на голку Кремля, врешті перекрили газ бендерівцям. Але є нюанс. Бендери – це місто в так званій ПМР.
Бендеры в режиме ЧП.
1 січня 2025 року сталося дещо історичне. Україна зупинила транзит російського газу до Європи. Враховуючи те, як Путін роками нас шантажував газом, Київ вдарив по Москві її ж зброєю і закрутив гайки. Утім, ми знаємо, як Росія не бросає своїх. І саме тому тепер страждають фанатики русского мира, жителі невизнаного Придністров'я.
Января 2025 года. С добрым утром, Приднестровье. Как хорошо, что папа не дал разобрать нам эту печку.
З початку 90-х після завершення збройного конфлікту там отримували газ від «Газпрому» через українську ГТС. А ось важливий нюанс. Робилося це не напряму, а через компанію «Молдова Газ» у Кишиневі, половина якої якраз і належала «Газпрому». І от що ще примітно. До Придністров'я росіяни відправляли газ безкоштовно, а в Молдову – за гроші. Дуже вигідно, насправді, мати своїх політичних ляльок у Придністров'ї і виставляти цінник з боргами у Кишинів, бо Придністров'я ви ж вважаєте своїм, тож платіть гроші. Нині ж російського газу немає. Ніколи не думайте, що бувають безвихідні ситуації. Ніколи не слухайте тих, хто каже, що все втрачено. Пам'ятайте, вихід завжди є. Що би не трапилося в вашому житті, і цей вихід – дрова. Ну, слухайте, хоч десь Путін не збрехав.
А что вы будете, дровами топить? Ну, дрова тоже в Сибирь надо ехать.
Проте, знаєте, жителі Придністров'я не надто засмутилися цьому, бо їм не звикати до такої морозилки.
Пока еще в комнате <laughs> не очень так и остыло. Согреваемся <laughs> как можем.
Чем обогреваетесь?
Пока ничего не включали, просто оделись. Сегодня очень солнечная погода, <laughs> можно и солнцем согреваться на оптимизме.
Терпимо. Спасибо природе, что она нас как бы нам сочувствует и греет нас. В квартире, да. Камин включим. Ну, пока можно еще вскипятить чай. Газ есть пока. Там надеемся, что что-то решится.
Греемся печкой.
Дрова заготовили?
Да.
То есть полностью на печке? На печке готовите все или электроплита стоит?
Электроплита стоит, а так греемся от печи.
Мы обогреваемся с помощью этого кондиционера. Тоже надеемся на лучшее. Думаю, что газ появится.
В данный момент на квартире сидим, отапливаемся каминами.
Благо, погода нормальная, пока не прохладно в квартире. Если будет хуже ситуация, отключится свет, поедем на частный дом. Там печка у нас, мы люди сельские, мы привыкли. Лес под боком, хозяйство есть, мы как бы как и жили, так и живем. Коровы, свиньи, подвалы полные. Нам к этому не привыкать.
А ви ж пам'ятаєте, як жителі невизнаного Придністров'я різко засудили російські удари по українській енергетиці, влаштовували мітинги і вимагали зупинити це свавілля. Не пам'ятаєте? Я теж. У всій цій ситуації вражає лише одне – цинізм сепаратистів, які не хочуть розбиратися у причинно-наслідкових зв'язках.
Президент Вадим Красносельский назвал письмо Молдовагаза ложью и провокацией. Вот слушаем президента.
Как поступил Молдовагаз? Нет, чтобы, естественно, работать с российской стороной, уточнять, так сказать, долговые исторические обязательства, говорить о арбитраже и прочих юридических вот этих вот тонкостях. Они просто взяли, перепечатали письмо «Газпрома», поменяли название адресатов и направили его Тирасполь-Трансгаз, Приднестровье. Говоря о том, что якобы весь долг – это долг Тирасполь-Трансгаза.
Винна нібито Молдова, яка не хоче платити за газ. Але іронія ось у чому. Придністров'я відмовилось від поставок газу навіть тоді, коли Молдова запропонувала допомогу. І тут закрадається лише одне питання. Чому? Кремлівські маріонетки, що керують квазіреспублікою, вирішили зробити на зло. Але, як і завжди, жертвами русского міра стають беззахисні люди. От, до прикладу, жителька Придністров'я плаче, адже дерева в її саду тепер доведеться пиляти на дрова. І це тільки початок. Придністров'я стане просто викиднем русского міра, яке, схоже, приречене на гуманітарну катастрофу. Зупиняються заводи, не працюють школи, дитячі садочки. Руський мір страшніше всіляких бомб і ракет, бо ви цілеспрямовано обираєте бідність, холод і злидні. Тим часом у Курській області у росіян великі переживання, бо їх атакували на кількох напрямках, і це стало справжньою несподіванкою для них. Хотіли двіжухи? Отримуйте. Російські помийки почали завивати, що нібито ключовою ціллю є саме захоплення атомної електростанції у Курчатові. Зазначу, що наприкінці жовтня Зеленський заявляв, що Україна могла її захопити, проте не захотіла цього робити.
Russia thinks that they are very strong, but if we wanted to occupy their nuclear station, we did it. We could do it, but we never wanted.
Курська операція є важливою, як мінімум через те, що росіяни не пішли своєю ордою у бік Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. А ще на території Росії з'явилася буферна зона. І сам Зеленський не приховує того, що це є сильним козирем для України, і особливо це стосується дипломатичних кроків.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах.
Особливо з країнами, знаєте, якими? Які нам дуже важливі, особливо з країнами глобального півдня.
А ми, в свою чергу, закликаємо вас підтримати наших захисників і задонатити на збір для FPV-дронів. Посилання буде у закріпленому коментарі. Але не менш приємною новиною є і те, що Україна готується завдавати ударів по Росії власними ракетами «Трембіта». Наразі ведеться виробництво покращеної версії, яка зможе долетіти до Москви. А це, на секундочку, за 650 кілометрів від кордону. Ця версія ракети має бути готова приблизно через рік. Звісно, вона коштуватиме понад 10 тисяч доларів, проте все одно буде потенційно найдешевшим боєприпасом глибокого удару в світі. І от вам для порівняння. Ті самі атакамси летять максимум на 300 кілометрів, однак коштують понад 1 мільйон доларів. Ми вже згадували сьогодні про ІПСО і розкажемо вам ще. Українські чоловіки у Польщі почали отримувати повістки з погрозами та ІПСО за 3 копійки. У таких от листах погрожують переслідувати ухилянтів та екстрадувати їх на територію України в разі неявки. І в цій новині важливі два моменти. Перший. У міграційній службі відхрестилися від подібних заяв, спростувавши причетність до цих повісток.
У зв'язку з отриманими повідомленнями про фальшиві листи громадянам України, управління у справах іноземців заявляє, що не є автором призовів на військову службу. Йдеться про листи, автори яких видають себе за управління у справах іноземців. Вони закликають громадян України проходити військову службу, погрожуючи юридичною відповідальністю та екстрадицією. Кінець цитати.
І другий момент. Переклад цього фейкового документу в соцмережах почали поширювати саме російською мовою. Нічого дивного, правда? Тож дотримуйтесь інформаційної гігієни, читайте лише перевірені ресурси. Посилання на телеграм-канал Володимира Золкіна для обраних буде в закріпленому коментарі. І щоб трішки відволіктися на новомодні тренди, до вашої уваги нове покоління квадроберів.
Я новое поколение квадробера.
Місто Хмельницький. Відео знято напередодні Нового року.
Жителька Хмельницького, якій 43 роки, заявляє, що вона нове покоління квадроберів. Це сталося біля караоке-бару Danger Bar Karaoke. Вона залякувала клієнтів та кидалася і кусала їх. Очевидці повідомляють про те, що вона вкрала 200 гривень з кишені прохожого. Наразі правоохоронці розбираються. Мені 43 роки, а такого хвоста не зміг відростити. Просто ви всі закомплексовані людішки, а бабуся живе своє краще життя. На чому хвіст тримається?
Думаю, нам цього краще не знати. База для московського патріархату.
І від себе додам, що також, можливо, електоратом ОПЗЖ. А відео про колаборантів в рясах ви зможете переглянути за посиланням у закріпленому коментарі. Не сійте зраду, читайте перевірені ресурси та підтримуйте сили оборони. З вами ж була Дарина Біла. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і поставте цьому відео лайк. До зустрічі!